Оксана Петрова служить інспекторкою служби освітньої безпеки в одному з ліцеїв Вознесенська вже 2 тижні. До того, як дівчина вдягнула поліцейський однострій, вона працювала вчителькою в закладах освіти.
Це пов'язано з тим, що мені дуже подобалося з дитинства правоохоронна діяльність. І це була моя мрія. Працюючи вчителем, я весь час задумувалася про те, як зробити так, аби урок був успішним і забезпечити порядок, дисципліну і турбуватися про безпеку дітей. І зараз я маю змогу це здійснювати.
Для чинних правоохоронців підготовка триває місяць, для відібраних цивільних – півроку. В поліцейської є бодікам, планшет та інші спецзасоби.
Робочий день розпочинається з огляду території, пришкільної території, прилеглої території навчального закладу та потім огляду конкретно самого навчального закладу. Далі я зустрічаю дітей, які приходять на навчання.
Сьогодні Оксана в ігровій формі навчає першачків основ безпеки в інтернеті. Всі гуртом після перегляду тематичного відеоролика складають пароль з 16 знаків, де окрім цифр англійські літери.
Що в тебе зображено? Книжки, books, книжки, да, літера B.
Основні задачі інспекторки такі.
Це координація пропускного режиму, евакуація дітей під час повітряних тривог, надзвичайних ситуацій. Також це оперативна комунікація з екстреними службами та особисте реагування на правопорушення і вжиття відповідних заходів.
Окрім цього, 27-річна інспекторка комунікує з батьками учнів.
Інспекторка є як одною з наших колег, якій довіряють діти. Вона допомагає нам в проведенні уроків, залучаємо її до проведення батьківських зборів, запрошуємо на профілактичні бесіди з дітьми.
Поліцейська перебуває в закладі весь день. Проєкт інспекторів освітньої безпеки пілотний, говорить Наталія Хаюк. Перші інспектори стали до роботи з початку навчального року.
Безпосередньо в цьому році офіцерами Служби освітньої безпеки було виявлено два факти нанесення підлітками тілесних ушкоджень неповнолітнім. І наразі триває досудове розслідування по вказаним фактам.
Станом на 7 лютого на Миколаївщині інспектори працюють у Вознесенській та Первомайській громадах. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.